Hello, kids! Вітаю, діти! Сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчення нової теми My School. Моя школа. Давайте познайомимося з новими словами. School. Школа. Repeat after me. Повтори за мною. School. Good. Pen. Ручка. Let's repeat it again. Давай ще раз повторимо. Pen. Great. Чудово. Pencil. Олівець. One more time. Ще раз. Pencil. Super. Чудово. Book. Книга. One more time. Ще раз. Book. Excellent. Відмінно. Bag. Портфель. Let's repeat it again. Повторимо ще раз. Bag. Great. Перед тобою шкільне дерево. Тож давай переглянемо, а що на ньому росте? Яке шкільне приладдя нам знадобиться для навчання? Давай повторимо разом. Ручка, pen, олівець, pencil, книга, book, портфель, bag. Спробуй назвати ці предмети самостійно. Excellent! Відмінна робота! В тебе дуже добре виходить. Домашнє завдання на наступний урок – запам'ятати назви шкільного приладдя. Якщо буде потрібно, переглянь це відео знову та повтори назви всіх предметів, які ти бачиш. На сьогодні все. Побачимось з тобою на наступному уроці. Goodbye!